Від того, що сидиш на місці, баланс на карті не піднімається, наоборот падає. А витрати щоденні тебе не покидають. Так що треба йти, щось подивитися, продати, щоб позакривати питання фінансові. Розподільник трьохсекційний. Стан БУ. Ось такий весь комплектний. Табличка з одного боку вже відпала. Що видно на табличці. Ціна тисячу гривень. Так, ось тут і є ось така штука. Нема осі на колеса, а так весь механізм в зборі. Вінт ідеальний. Все до плуга можна чіпляти. Хороший крепкий метал. Що ми придумаємо по ціні його? Що там придумати? Ціна на нього буде тисяча двісті гривень. Кому цікаво, пишемо на Viber і пропонуємо свої варіанти. Запитували про стойку на глибокорихлитель, щоб зробити одну. Ось є така стойка. Віддвинемо, щоб було видно її. Стойка тільки в одному екземплярі. На цю стойку йде отвал, типу маленька поличка, як на плуг. Є в наявності. І долото також можна причепити. Ціна самої стойки ось цієї півтора тисячі гривень. Долото беушне буде стоїти десь гривень шістсот. І відвал сюди буде стоїти десь гривень двісті, можна сто п'ятдесят. Так що, хто собі хоче зробити таку штуку, ось таке є, можете запросто писати на Viber. Ось розберемо таку кубку, як я вже сюди прийшов. Запчастини на хорші. Стоючки не варені, всі ціленькі, не гнуті, навіть одна є ступічка. Ось є пластини кріплення стойок. Одна нова, одна БУ. Ось у зборі з диском, ступицею, все як має бути. Перевернемо, щоб показати. Різні варіанти на різний смак. Стоєчка буде коштувати десь дев'ятсот гривень. Гола. Із ступицею. Ступиця БУ. Зараз її провіримо, що тут чітко. Ступичка така стоїть тисячу гривень. Ні, тисячу це багато. Дві тисячі стоїть нова. Нехай буде шістсот гривень. Ця ступічка буде коштувати. Сту... Диск до хорша буде стоїти шістсот гривень в такому стані. Ідеальний може.
По цьому ціну розказав. Є ось такі на котки блок ступиці чи підшипники, не знаю, як там їх називають. Є їх в кількості раз, два, три, чотири, п'ять або й шість. По дев'ятсот гривень штука буде. <clears throat> Що тут ми ще побачимо? Новенькі полисі до П Л на плуга. По гривень вісімсот десь тут орієнтовно. Ось мені кажеться, що це теж на Хорш. Новенька запчастинка така. Що тут у нас? Не видно, щоб каталожний номер вам сказати. Ось такого плану вона. Хто, хто в курсі, в кого є такий агрегат, той знає. Тут все валяється, щось були б напитали так і це. Я думаю, що від сівалки панелька. Ось тут є такі розеточки до неї ще. Кому цікаво, п'ятсот гривень. І так. Е... Наверно, не помню, чи це хоршовська сівалка. Мабуть, ця, що вже йде після чотирнадцятого року. Поводки. Прикочуючі колеса. Навіть є з кронштейном прикочуючі колеса. Зараз ящик не продається, зразу кажу. Ось такого плану поводочки. Ціленькі, ніде ні зварки, ні гнуті, нічого. Різьби там бачу, все. Все в них добре. Є короткі, є довгі. Короткі тисяча двісті, довгі тисяча шістсот. Колеса прикатуючі. Саме колесо буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень. З кронштейном буде коштувати дев'ятсот гривень. Ну тут вроді би розібрався. Що тут ще таке є? Зараз подивлюся, якщо ще щось нове, будемо далі ритися. Тут, походу, знайшли М Т З п'ятдесят силовий вал. Звідси шліци непогані. Звідси видно, що воно попрацювало трохи. Стан БУ. Ціна триста п'ятдесят гривень. С-образні лапки. Ось така обломана. До неї вже ось приготовлений кусок. Ось такого воно має бути. Можна уварити і користуватись далі. Є така не одна. Буде з такого комплектом сто двадцять гривень. Ціна. Карбюратор не знаю, кому потрібен такий.
К двадцять два Г. Можете запропонувати, там символічну ціну віддамо. Далі є ось від Х Т З тракторів, всяких їх модифікацій, така ось литочка. Значить, це ось залишається. Чи може і не залишається. Ну, на перший случай без цієї ось штуки, без тяги, продамо ось цю литку по сорок гривень кілограм. Є вона усилена, поварена. Звідси тут все добре. Бачки до різних саморобок. Ось такі великі. Не знаю, Т сто п'ятдесят, що можливо. Ось такі десь на Т сімдесят, де з кріпленнями. По триста п'ятдесят гривень. Ось ще один є. Такий без кріплення. Кому цікаво, пишемо на Viber. Ось такий кронштейн. Мабуть, з КРН. Не знаю, чи з якої сівалки з КРН тільки одне має бути. Без поняття. Чого? Хто впізнав до своєї сівалки таку запчастину, ціна буде сорок гривень кілограм. Хочу добратися до ящиків. На міндобро, а ось є один ближче навіть. Є ось такі ящички на КРН ставляться. Кількість там шість штук, може навіть і більше є, ну шість бачу. Ось вони зблизька. Такі вроді би не гнилі, не видно, щоб дирки були. По них критично такого нічого, ну старість все одно присутствує. Значить, є такі ящички, можна комусь продати на внесення міндобрива. А є тут їх і вісім навіть, не то що шість. Походу, ось такі каточки, можна подумати їх продати. Каточки десь мають орієнтовно, не взяв рулетки. Ну, десь метр, метр двадцять максимум. Я думаю, десь метр чи метр десять. Кому цікаво такі катки, також можна подумати. Пишіть свої варіанти на Viber. Всі пропозиції в особисті повідомлення. На все даємо відповідь.
Сюди з цієї сторони маємо що? Гідробак Т сто п'ятдесят. Такий десь на літрів, мабуть, до сорока мастила. З цього боку маємо гідробак на М З. Я так зрозумів, що це велика кабіна з кріпленням під акумулятор. Доволі добрий стан. Подивіться, не то, що добрий стан, ідеальний. От, тільки що щось надрізано кусочок. А так, абсолютно не варений, нічого. Став і поганяй. Фільтра немає, кришка є. Все вроді би оглянули. Такий ресівер прим'ятий. Кому потрібно, двадцять гривень кілограм можемо віддати. На ньому заливна горловинка заварена, моє це під воду було. Моє це прим'яли, щоб прикручувалося. До рами краще, не скажу. Але є така штука. Можете запросто писати повідомлення на Viber. Є ось такий бак. Бак десь на сімдесят п'ять літрів. Ставився на тракторі Т сімдесят. З горловиною, все як має бути. Ну, кришки нема. Тисячу гривень на нього буде ціна. Ну, це подножка М Т З, стара кабіна. Що там? О, тут сьогодні буде тут відео гідробаків. Якщо видно, ось ще один гідробак. Оба! Такий десь на літрів десять-п'ятнадцять. Заливна горловина присутня, все там є. Він має бути сто відсотків цілий. Ми їх відкручували тракторів. Так що кому потрібно, такий бачок буде коштувати десь гривень сімсот п'ятдесят. Ось трохи видно одна сторона, але я думаю, по цій запчастині її зразу впізнали. Бінокль у нас на неї кажуть. І внизу є ось така лижа і осі під катки. Це одна сторона ходової Т сімдесят гусеничного тракторця. Є тут кронштейн, це так далі воно пішло. Кому цікава така запчастинка, так само її через вагу, сорок гривень кілограм. І вона поїхала до вас. Тут по Т сімдесят ще маємо кріплення кабіни спереді.
Насос якийсь, блін. Насос вообще без поняття. А ну підкажіть, це Т сто п'ятдесят чи С М Д? Ну, Т сто п'ятдесят є С М Д, але С М Д шістдесят два чи С М Д чотирнадцять. Диск зчеплення ось там закладений. Накладочки, блін, товщина, буквально бачите, що добрача. Закльопки сховані. Від чого? Від чого? Зразу не скажу, але покажу, що шліци добрачі, закльопки глибокі. Я думаю, що він тут. А, є з цього боку феродові хана. Потріскало. З цього боку таке саме. Так що в наявності на продаж тільки сам метал буде. Кому потрібно переклепатися. Кидали, видно, десь його полопав. Ну, грубенький, хороший був. триста гривень буде в такому стані. Хтось недавно написав був по такому карданчику, чи буде щось. Ось попався мені під руки такий карданчик на вісім шліців. Чути, що хрестовина під заміну йде. Ходить туди-сюди чітко, гуки, значить, рівні. Звідси йде квадрат, але його треба чуть підрівняти. Або можна його обрізати. Звідси ось такий виход. Кому такий кардан, якщо в зборі, зважили тридцять гривень кілограм, і він поїхав до вас. Такий мощненький, мабуть, там тридцять з лишнім чи тридцять чашки. Вже пользуюся цим моментом, що я тут є, знайшов ще ось такого торсіона. Запчасть, за яку деколи й питають. На якісь саморобні штуки до бортів чи ще щось. Торсіон має висоти десь метр п'ятдесят в такому стані. Він по своїй технології ось в цих місцях розкручується на три частини. А так скрутили, і він в одну сторону працює як має бути на закручування. Витримує на собі десь в районі п'яти тонн ваги. Це від трактора Т сімдесят іде він турбіну. У кого є комбайн Дон чи якийсь другий, є ось таке прицепне. Відсунемо сюди, щоб було видно добре. Прицепний такий фаркоп для того, щоб тягнути тележку, фургон і все остальне таке прочее.
Кому така штука зацікавить, ось можна ці тяги ми знімемо собі, а всю цю остальну середину можна продати по тридцять п'ять гривень кілограм. Так, тут по ньому що є, ось таке місце посилення були, усиляли. Ну, далі все не видно, тут ні трещин, нічого, коли там його варили ще може, колосні времена. Так, ну і запчасть на копії ще покажу. Від подборщика, я так думаю, що це з пластинками. два метри має висоти по ширині захвату жатки, ось така штука. Може, в кого є такий агрегат, що вона потрібна. Можемо також її реалізувати. Ну все, тут на, на цьому край, йдемо далі. Не забуваємо ось такий набор прокладок. Я думаю, що це двигун ес ем де чотирнадцять. Орієнтовно. Так, зараз розкладу, щоб було добре видно, що тут є. Ось навіть паранітові прокладки є. Це якісь бумажні. Трохи. Ну тут видно, де параніт, по, по кольору видно. Так, ось прокладка під передню кришку. Так, просунемо, щоб було видно. Зверху пройдемося. Кого цікавить, комплект прокладок сто п'ятдесят гривень так коштувати. Я думаю, що це взагалі ціна подарочна. Як для набору на сьогоднішній день. Ось тут збоку є ця на поддон. Бачите, в одному боці прорвана. Ну так, якщо тут брати, то поставимо її сюди. Воно, звісно, вже може і кому не потрібно, що прорвано. Це з цього набору також. Ну, ціна сто п'ятдесят гривень за все. З того разу, бачу, не продалося. Це ж інструменти. Зробимо акційну пропозицію. Ключ газовий. Довжина більше п'ятдесяти сантиметрів, десь шістдесят, шістдесят до сімдесяти сантиметрів. Ось така мощний. Є місце, що підварувався. Тріщотка під ремонт на звичайний грубий квадрат. Далі ось такий мікрометр. Можна почистити, зробити на ньому навіть. Є, он, видно, добре шкала. Такий ручний інструмент попався під руки. Ручна дрелька, коли ворот казав у нас. І ось такий завісик в справному стані.
Це все буде за ціною п'ятсот гривень. Вся ця купа. Кому цікаво, забирайте. Слідуюча акційна пропозиція. Кран на кухню. Кому якусь битовку, гараж. Робочий абсолютно. Знімався. Замінювали просто нову сантехніку. Навіть не викручували ось ці болти. Можна викрутити, я думаю, що там все добре, гайка є. Корпус дрелі. Анкерні болти нові для кріплення батареї. Ось така шланга для душу, ціленька, все. Увесь цей комплект буде коштувати двісті гривень. Ось так, щоб було видно. І третій на сьогодні акційний буде набір такий. Складається він з такої ступиці, мабуть, вола. п'ять отворів з різьбами, підшипник широкий там. Ось такого плану. Ось така ступиця на широкому підшипнику, також п'ять отворів. Ну, чуть-чуть не, не схожа на ту. Палець ще в доброму стані, нічого тут не хитається, не побито, не поварено, на косілку чи на жатку. Ось ті, може, бачили. Зіловські вкладиші в кількості вісім штук, ремонтний номер один. І хрестовина, я думаю, ЗІЛ. Все це вкупі, що я назвав, буде продавати за ціною п'ятсот гривень. І так, на рахунок болгарок. Ось така болгарка. Ось її табличка є, все. Є там всередині якор. Шнура нема, не знаю, що там. Не відкривав. Редуктор чую, що працює нормально. Ось така болгарка. Що там на ній написано? Ось така є модель, табличка. Також без шнура. Відсутні щотки. Редуктор працює, якор там є. Ось така точно сама. Видно, що однакові. Щотки присутні, шнура нема. Це ще й фірма, видно, оригінал. Також чути, що всередині є, редуктор не гупає, все плавно крутиться. Ціну ви знаєте. Я вже на силу цієї зірки, щоб поміряти. Що тут? Кількість зубів, я думаю, видно на фотографії ось, чи на відео.
Так, ну, на цьому, щоб посчитати. Зараз подивимося крок орієнтовно між зубами. Десь так. сімнадцять. Що виходить? Може таке бути? Напевно, чуть вужче. Так воно, наверно, має бути. п'ятнадцять. Наскільки там ті цепи? Все, тут діаметр цієї штуки сорок два. Внутрішній у нас виходить вісімнадцять. Ось такий. Опа! Така зірочка. Зубів кількість видно. Діаметр міряти не буду, поміряємо орієнтовно, як там на цей крок. Наверно, так десь. Що у нас показує? шістнадцять. Я знаю, мені кажеться, на п'ятнадцять це є, чи на шістнадцять теж є. Ну так, вроді би, міряю. То показує шістнадцять. Всередині квадрат на двадцять два. Ну, що цього діаметра, я думаю, не треба. Ось така направляюча для мотовила. Запчастина від ка пе і. Вона поржавіла, але фактично вона ще не працювала. Видно, ніде не витерта, нічого, без експлуатації. Хто ще користується такою технікою, ціна її буде тисячу гривень. Ось таке знаряддя праці в новому стані. Краска ще не витерлася. СССРовських часів. Можна там картоплю копають ними. Що там ще кидають, таке мілке. Кому потрібно, сто п'ятдесят гривень на них ціна. Ну, ще такі, така пачка фрикційних накладок.
І штампами ще союзовських, мабуть. Похожі йдуть такі на запобіжних муфтах, на цепових передачах на комбайнах та різній сільгосптехніці. Зараз ми поміряємо, що у нас виходить. Наружний діаметр двадцять два з половиною показує. Внутрішній шістнадцять. Ну, ширина вже зміряємо там три і два чи три з половиною. Давай ще переміряємо, бо щось не виходить якимось. двадцять два з половиною. Мабуть, рулетка трохи обманює. І внутрішній майже шістнадцять. Так, ось товщина видно. Є тут, ще там є кубка така сама. По двадцять гривень штучка. Кому цікаво, потрібна така на даний час. Робив колись все в павутині обратку на мазовський двигун восьмерку. Це обратка під замовлення зроблена. Всі ці шланги гідравлічні, запресовані на штуцера на маза. Дві штуки в комплекті, ще навіть не ставилися на автомобіль. Я думаю, що поставити і вони будуть дуже довго служити проти цих, що трубочок, що лопають, або простих тоненьких трап'яних, що розлазиться. Кого зацікавила така пропозиція, знаю, скільки запропонуєте. Бо понятно, що гроші вже тих ніхто не верне, що за нього платилося. Дайте триста п'ятдесят гривень і воно ваше. Ось можна запропонувати такі шланги гідравлічні. Іменно ці то в стані БУ. Гайка під ключ на п'ятдесят. Вони мають бути цілі, це. Тримали колись була така техніка. Все різьби добрі. Кому потрібні такі шланги, що тут довжина, тут десь, ну, можна точно поміряти. Сантиметрів п'ятдесят. Ну, ця трохи довша, десь сантиметрів сімдесят. Можна по одній, можна разом. Ось така буде коштувати двісті гривень, така двісті п'ятдесят. Довше. Якщо ціни не, не підходять, запропонуйте свою ціну. Розглянемо. Також є такі шланги нові, під такий самий ключ, десь по метр з лишнім. То такі будуть десь по п'ятсот гривень. Без експлуатації, абсолютно нові.